Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от комплекти крил до великої кабіни МТЗ. Виробництво Україна, можуть бути фарбовані та не фарбовані. Продаються вони як комплектно, так і по окремій одиниці. Тобто можете замовити комплект, два закрилка, два крила, або лівий закрилок, правий закрилок, праве крило, ліве крило. Що фарбоване, що не фарбоване. Давайте по вартості одразу, щоб там не затримувати вас. Вартість фарбованого комплекту буде складати чотири тисячі гривень, не фарбовані три тисячі вісімсот гривень. Тобто закрилок не фарбований або ліве, або праве крило, або ліве, або праве по дев'ятсот п'ятдесят гривень. І фарбовані закрилки та крила по тисячі гривень за одиницю. Це вони зроблені цілком по шаблону, як в оригіналі, тобто були взяті оригінальні крила і скопійовані за розмірами, за отворами, за всіма. По товщині металу півтори, півтора міліметри це товщина металу. Давайте так от з внутрішньої сторони подивитися. Тобто тут так воно подвернуто, ну так само, як і в оригіналі. Метал, наголошую, півтора міліметри товщина. Так, фарба цілком співпадає по кольору з оригінальною. Так, отак воно все виглядає. Якісь такі дрібні, от на кшталту такого от сколи, потертості, це все не є браком. Це все, ну, це транспортування. Тут вже перепрошую. Можливо таке. Так, не фарбовані. Так само півтора міліметри товщина. Що крила, що закрилки, все виготовлено так само, як і по оригіналу. Тобто встановлюєте на трактор і майже нічим воно не відрізняється. Друзі, для замовлень, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, країни Балтії та е, Молдова. Є можливість відправлення в вашу країну через перевізників. Телефони можете бачити, зв'язуйтесь з ними, будь ласка, з'ясовуйте умови. Також хочу нагадати, що працюємо ми з П Д В за готівковий рахунок та безготівковий рахунок. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.